Скільки різного сміття. А ми дивуємося, чому природа так себе веде. Стараємось при можливості різне сміття зібрати.
Та то А вон, смотри, какие стекла.
Вон ще бутилка ззаді.
То и ребенок может порезаться. И собака.
Та будь-хто, і тварини, і тут і кабани ходять.
Ну, как Вот это часто вот это вот все. А он смотри валяется тоже. И какая вот розетка какая страшная. Ну, это можно взять просто с собой таким способом. Ну, хоть Так, да.
Йдемо далі глянемо. Ще одне місце. Тут відпочивали люди. А ми хочемо, щоб адекватно природа реагувала на присутність людини. Такого не буде. Як люди себе ведуть з природою, тим природа і відповідає нам. А люди довели землю до такого стану. А тепер ми дивуємося, чому така погода, чому міняється клімат. От справжні причини. Тому що ми, люди, так ведемо себе. А від того страдають усі.